Іспанія дуже гарна країна з різною рослинністю, надзвичайно багата фауна, надзвичайний, хоча клімат тут субтропічний, переходячий в тропічний, але тут дуже багато всяких рослин, які люблять такий засушливий клімат. І дуже багато ми зустрічали пальм просто різних. Багато фінікових пальм, багато пальм бананових, фікуси бенджаміна. Просто це рослини, які ростуть по вулицях. До речі, тут і тараканчики, ці таргани, вони десь приблизно довжиною, як сірникова коробочка. Дуже гарна сама природа, вишукана природа, яка компонується і гірська місцевість, і поля є. Тут вирощують виноградники, персики, яблука завозяться, все те, що любить засуху. Винограда надзвичайно багато. Фініки вирощуються теж. Ну, от таке, слухайте, небо дуже гарне. Хмари, дощі дуже рідко. За 2 тижні ми були, дощ був десь ну, уже наша подорож завершується. Дощ був 3 дні, але він такий гарний, такий дощик. Тут нема такого прямо аж лівня проливного, такого, як у нас на Україні, але такий гарний, гарненький сам дощик був. Ми зайшли в парк. Парк поєднує в собі різні, різні, різні рослини. Тут була така перша на вході клумба з лавандою. І ці лавандові кущі, вони, я не знаю, скільки їм років, від 10, мабуть, до 20. Тому що от вони такі були розложисті, метрів, напевно, по 3 в діаметрі. Розкладисті, з такими старим вже таким корінням, старими стовбурами. Їх обрізають, там є садівники, які займаються цим парком. Повітря надзвичайно пахуче і дихати легко, дуже багато хвойних дерев, всяких сосни і соснових форм всіх і видів, дуже багато різних кипарисів, просто різні кипариси і різні туї. Тут так само ростуть поруч і пальми і бананові з вже молоденькими плодами, і пальми фінікові. Є дуже багато оливкових дерев, і ми знайшли такі гарні, певно, теж дуже вже старі оливкові дерева, тому що такі стовбури в них вже такі масивні, граціозні. А так дуже гарний парк, дуже різних багато дерев, яких я не знаю. Це знайшли дерево. Спочатку я думала, що це якийсь рододендрон, але придивилися, що на ньому жолуді ростуть. Якийсь, я не знаю, різновид дуба, певно. Ну, такі гарні. Дуже різних багато квітучих кущів, дорожок просто безліч. На дорожках стоять, біля дорожок стоять лавочки, є такі поїльнички, то там прісна вода протікає, щоб людина могла попити. А гарні дуже кущі, які квітнуть різними. От я цих кущів навіть не знаю, що це за рослини, я ніколи таких не зустрічала. Отакі бускові кольори і ще сині такі темно-голубі, темно-блакитні такі кольори. Я не знаю, що це за рослини, я не знаю, що це за квітучі кущі, але дуже гарний аромат. Пальма фінікова пальма, така низенька, але вона просто обліплена плодами. Фініки ще не дозріли, от вони такі, коли вони тільки-тільки дозрівають, а потім вони вже стають темними. Дуже гарно, дуже, знаєте, якщо з дітьми там бути, оця оливки дерева, певно, що це дуже стара така, старі посадження, така, певно, сад був. І вони такі дуже-дуже надто старі. А це акація з плодами, і вони такі соковиті і такі товсті ці плоди. Пальми теж бананові, і на них є банани. І квітують, і вже дозрівають на одному дереві, є квітучі, отак вони ростуть. Ніхто їх не вандалує, ніхто їх не зриває, нічого такого вандального нема. Така, теж мені сподобалось дерево, їх там дуже багато таких дерев, вони таким бусковим квітом цвітуть, квітнуть, і вони, як мені здається, що якийсь різновид акації, але вони дуже гарний аромат. Вчора йшов дощик, і сьогодні по свіжому повітрі оцей аромат розноситься дуже далеко. І ми коли під такими деревами проходили, то вони дуже ароматні, коло них гарний, гарно дуже запах такий. А це фікус бенджаміна, а це цитрусові. Цитрусових дуже багато. Тут я ще просто зробила фотки. Цитруса дуже багато, це, напевно, лайми. Це теж різні кущі, які квітнуть, і рожевим квітнуть. Це теж лайми. Їх дуже багато, просто по узбіччю росте. Теж якісь кущі. Це фініки, пальма фінікова. І це фініки.
Ось такі мають стовбури ці пальми. Дуже гарно. Повітря дуже гарне, дуже чисте, дихати дуже гарно. Бугенвелія, яка в нас росте тільки в вазонах, а тут вона росте просто, дарує свої квіти і аромат. Дуже гарна природа. Іспанія гарна, гарна країна. Хай Бог благословляє Іспанію. Дякую за те, що ви дивилися зі мною ці всі підборочки. Підписуйтеся, ставте лайк і хай відео просувається. Бажаю вам миру.